Алмази – одні з найцінніших дорогоцінних каменів на планеті, і з хімічного погляду вони дуже цікаві. Алмази складаються виключно з карбону, і це один із двох найпоширеніших алотропів вуглецю, інший – графіт. Відмінність між ними полягає в кристалічній структурі. Вона робить алмаз жорсткішим та міцнішим. Кожен атом карбону в алмазі з'єднується з чотирма іншими атомами карбону у формі тетраедра, утворюючи тривимірну мережу кристалічної гратки. Незважаючи на те, що алмази зазвичай безбарвні, деякі з них мають кольорові включення, які надають їм різні відтінки. Незважаючи на те, що алмази складаються з карбону, вони є відмінними і